Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему скорочення дробових виразів і розберемося, як скорочувати дробові вирази або дробі, у яких є і зверху, і знизу, тобто в чисельнику і в знаменнику доданки. Але спочатку подивимось на такий вираз дробовий. Так. Перший. Дробова рисочка зверху в чисельнику а х плюс 2, знизу в знаменнику b х плюс 2. Нагадаю, якщо між буквою і дужкою нічого не стоїть, то це значить стоїть знак помножити. А коли у вас є знак помножити, то ви можете однакові множники скоротити. У вас однакові множники х плюс 2, х плюс 2. Закреслюйте і отримайте а поділити на b. На що тут треба звернути вашу увагу? На те, що у вас між числами стоїть знак помножити і помножити. Тоді ви можете тільки скорочувати. Тобто, якщо у вас в чисельнику і в знаменнику будуть сума або різниця, вам треба зробити дужки. Давайте подивимось на такий приклад другий. Так, ну, самий звичайний. 2а плюс 2b знизу 7а плюс b. Вам зверху і знизу треба зробити дужки. Знизу вони у вас вже є, тут є знак помножити, а от зверху у вас два доданки. Що спільного в цих двох доданків? Цих двох доданків спільна двоєчка. Це спільний множник, ми його виносимо за дужки. Буде в чисельнику 2, тобто зверху. В дужках двойки прибрали, тобто забрали їх, от я і закреслю їх, забрали. Що залишається в дужках? А плюс Б. Які тут знаки стоять, так і пишемо. Тобто А плюс Б, двоєчки ми прибрали, винесли за дужки. Знизу 7, А плюс Б. Тепер у вас зверху і знизу стоїть знак помножити. Отже, ви можете однакові множники скоротити. Буде 2 сьомих. Третє. 7х мінус 21y. А знизу 5х мінус 15y. Дивимось, зверху і знизу вже треба зробити дробі, дужки, тобто множники, розкласти на множники. Зверху у нас 7х мінус 21х, спільний множник 7, бо 21 – це 7 помножити на 3. Виносимо за дужки 7. Від першого що залишається? Х пишемо сюди, мінус. Від другого що залишається? 3y.
3y. Винести спільний множник за дужки, якщо математичним язиком, то поділити кожний доданок на 7. 7х поділити на 7 буде 1х. 21y поділити на 7, це буде 21 на 7 – 3y. Так, отут у нас спільний множник буде 5. Да? Із 15, бо і 5, і 15 ділиться на 5. От ми ділимо на 5. 5 виносимо, тут залишається х від першого, а від другого 15 поділити на 5, це буде мінус 3y. Що ми бачимо? Що у нас тут добуток двох множників і тут добуток двох множників. Однакові множники ми скорочуємо. Залишається 7 п'ятих. Ну, можна перевести в неправильний дріб 1,2. Якщо ви готуєтесь до ЗНО, то цю дріб треба перевести в десяткову. Тобто 2 поділити на 5. Коли ми 2 ділимо на 5, то це буде 0 цілих по нулю беремо, зносимо нулік. 20 поділити на 5 – це 4, тобто 1,4. Тут десяткову дріб ми перевести не можемо, бо тут в знаменнику 7. 2 на 7 націло, ну, до кінця не ділиться. <coughs> Буде нескінченна дріб. Так, четвертий приклад. Так, візьмемо 4а мінус 20b поділити на 12аб. Значить, ще раз, коли у вас є сума або різниця, обов'язково робимо дужки. Що ми можемо зробити зверху? Зверху у нас 20 – це 4 помножити на 5, тобто спільний множник 4 виносимо за дужки. Винесли за дужки. В дужках залишається а мінус, і тут 4 забрали, залишилося 5b. Покажу. 4 забрали, залишилося 5, залишилося b. Так. Знизу 12аб дорівнює. Що ми можемо тут скоротити? 4 і 12 числа, бо тут стоїть знак помножити зверху і знизу знак помножити стоїть. 4 і 12 ділимо на 4. Тут 1, тут 3. Що у нас залишається? Ну, одиничку ми ж зверху можемо написати, буде а мінус 5b, уже без дужок пишемо, а тут 3аб. Ні в коєму разі ми не скорочуємо більше, наприклад, а з А, Б з Б. Це не можна робити, бо у вас тут між числами стоїть знак мінус, а не помножити. Тому не скорочуємо. Оце остаточна відповідь. П'яте.
Так, ну що ми візьмемо? Ну, давайте оцей. Y квадрат мінус 25 і 10 плюс 2y. Ну, якщо у вас тут з'явилися квадрати, то все, що у вас тут в квадраті, ну, треба записати через квадрат. Тобто от y квадрат мінус 5 в квадраті. Ну, 25 – це 5 в квадраті, так? Знизу у нас 10 і 2. Значить, тут спільний множник можна винести за дужки. А спільний множник – це 2. Тобто 10 ділиться на 2 і 2 ділиться на 2. Поділили 10 на 2, це буде 5. 2 на 2 поділили – це 1, і y приписали, але одиничку ми не пишемо як коефіцієнт. Так, дорівнює. Дивимось далі. Y квадрат мінус а квадрат. Нагадую вам формулу скороченого множення. А квадрат мінус b квадрат. А ви бачите, що тут вона нагадує вам формулу, да? Отут y квадрат мінус 5 квадрат, да? Буде розкладатися на множники а мінус b, без квадратів взяли, і а плюс b. В другій дужці поміняли тільки на знак плюс. Значить, це у нас розкладеться на y мінус 5, просто прибрали, ще раз показую, просто прибрали квадрати з формул скороченого множення. Так, і друга дужечка така сама, тільки зі знаком плюс. Знизу переписали, де ми бачимо однакові множники. Однакові множники – це y плюс 5 і 5 плюс y. Від перестановки доданків сума не змінюється. Що у вас 2 плюс 3 дорівнює 5, що 3 плюс 2 дорівнює 5. З різницею не так. Якщо зустрінуся, я потім покажу. Так, дорівнює. Отже, у вас зверху залишилося y мінус 5, знизу 2. Шостий приклад. <clears throat> Ну, давайте візьмемо оцей а квадрат плюс 4а плюс 4, знизу 9а плюс 18. І зверху, і знизу, якщо у вас є сума доданків або різниця, вам треба зробити дужки. Що ми бачимо зверху? Зверху ми бачимо формулу скороченого множення. А квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Це дорівнює а плюс b і все це в квадраті. Ще раз звертаю увагу, там, де повні квадрати, тобто оце і оце, ми прибираємо квадрати з цих виразів. І просто в дужках пишемо а плюс b в квадраті. Від чого залежить оцей знак плюс? Від того, який знак стоїть біля подвоєного, тобто зразу після першого квадрату.
Так, отже, у нас дивимось, що таке 4. Це 2 в квадраті я можу переписати. 2 в квадраті. Отже, у нас ось квадрат і ось квадрат. Що ми беремо? Ми беремо і записуємо їх в дужки, ці вирази без квадратів. Тобто прибираємо. Буде А, далі плюс знак стоїть, плюс, і тут буде 2. А за дужками вже ставимо оцей квадрат. Ну, якби другу степень виносимо за дужки, якщо можна так сказати. Тобто туди за дужки справа. Так, знизу 9 і 18, спільний множник 9, бо 18 – це 9 помножити на 2. Отже, 9 виносимо за дужки, в дужках залишається а плюс 2. А плюс 2. Так, ну тепер дивимося, що таке а плюс 2 в квадраті. Це а плюс 2 помножити на а плюс 2. Значить, а плюс 2 одна дужечка скоротилась, і тут залишилося без степені. Ну, тут якби перша степінь, вона повністю уходить, а тут 2 мінус 1, перша степінь. Отже, а плюс 2 поділити на 9. Так, сьомий. С квадрат мінус 6c плюс 9 поділити на c квадрат мінус 9. І зверху і знизу робимо дужки, тобто розкладаємо на множники. Це зверху оце у нас оця формула, тільки тут стоїть знак мінус. Так, отже, а що таке 9? 9 – це у нас 3 в квадраті. 9 – це 3 в квадраті. Значить, що ми в дужках записуємо? От ми беремо в дужках і записуємо без квадратів. С, далі стоїть знак мінус, далі у нас без квадратів 3, і все це в квадраті. Це мінус 3 в квадраті. Це квадрат мінус 9 – це попередня формула, яку ми дивилися. Ось вона, різниця квадратів, ось зверху. Ну, зараз я її. Ось вона, так? Вона розкладається на різницю і на суму вже без квадратів. Тобто ми пам'ятаємо, що 9 – це 3 в квадраті, отже, це квадрат мінус 3 квадрат розкладається це на c мінус 3 і c плюс 3. Так, що ми скорочуємо? Ми скорочуємо c плюс мінус 3 повністю, зверху c мінус 3 прибираємо степінь. Буде c мінус 3 на c плюс 3. Це остаточна відповідь. <clears throat> Зараз подивимось, який тут ще приклад взяти. А, коли треба міняти в різниці місцями, давайте розглянемо восьмий приклад. Так, 3х мінус 6y, тут 4y мінус 2х. Як тільки побачили різницю або суму зверху знизу, зразу розкладаємо на множники. Ну, тут квадратів зверху ніяких немає, але тут є 3 і 6, і спільний множник 3. 3 виносимо за дужки, буде х, 6 поділили на 3, мінус 2. Y. Не забувайте про букви. Тут 4 і 2, спільний множник 2, винесли, буде 2y мінус 1х, тобто просто х. Що ми бачимо? Що вони були би однакові, оці вирази х мінус 2 і 2 мінус 2y і 2y мінус х, але тут треба поміняти місцями. В різниці, коли ми міняємо місцями вирази, то є таке правило, ми виносимо мінус сюди попереду дробі. Так, отже, у нас буде дорівнювати. Зразу мінус ставити, щоб не забути. Тут поміняли місцями, і вони у нас стали однакові, х мінус 2y. Коли поміняли місцями, значить, ми можемо скоротити, і у нас залишиться 3 других. Ну, 3 других нам треба у десяткову дріб перевести. Якщо це просто число, значить це мінус 3 поділити навпіл 1,5. Давайте ще такий приклад, коли треба міняти місцями. Зараз ми візьмемо щось так. Давайте оцей х квадрат мінус 25 і 5х квадрат мінус х куб. Так, і зверху і знизу робимо дужки, тобто розкладаємо на множники. Ну, що таке 25? 25 – це у нас 5 в квадраті. Що ми бачимо? Що у нас різниця квадратів. Різниця, да? А різниця квадратів за оцією формулою, що у нас зелененьким виділено зверху, розкладається на різницю і на суму. Отже, ми беремо, просто в дужках пишемо. Прибираємо квадрати і буде х мінус 5. Тобто тут нічого не змінюємо, так? Знак мінус, який був, такий є. А друга дужечка просто міняємо знак. Мінус на плюс, х плюс 5. Так, знизу у нас є х квадрат і х куб. Значить, спільний множник в найменшій степені х В квадраті. Спільний х, але в другій степені, в меншій. Виносимо за дужки, винесли, з першого залишилося 5, мінус, а з другого ви ж винесли, отже, поділили 3 мінус 2, це буде перша степінь, тобто х. Ну, тепер бачимо, де у нас майже однакові. Оця різниця і оця. Тільки треба поміняти місцями. Міняємо, ой, звиняйте, міняємо місцями. Це вже буде 5 мінус х. І виносимо наперед знак мінус. Отже, це дорівнює. Скорочуємо. Так. І у нас залишається мінус зверху х плюс 2 поділити на х в квадраті. Я завжди своїх учнів записую, а можна ще скоротити на х? От запитую вас, чи можна тут скоротити на х? Подумайте. Ні, не можна, бо тут стоїть знак плюс. Скорочувати не можна. Тут немає знак помножити. Якщо б був помножити, можна було б скоротити. Значить, оце у нас остаточна відповідь. Все, дякую вам за увагу. До побачення.